Світлана прожила з Віктором майже тридцять років. Разом будували дім, виростили двох дітей, святкували і горювали пліч-опліч. Вона вийшла на пенсію трохи раніше, щоб допомогти з онуками. А він все ще працював, казав, що йому важко уявити себе без справи. Світлана вірила, що в них все добре. Так, пристрасть з роками зникла, але були повага, звичка, затишок. Вона не шукала більше нічого. Їй здавалося, що в п'ятдесят п'ять усе вже позаду. І ризики, і злети, і падіння, але вона помилялась. Вона дізналася про неї випадково. Телефон Віктора задзвонив, коли він вийшов на балкон. На екрані Олена. У голові щось клацнуло, і вона натиснула, не роздумуючи. «Привіт, любий. Сьогодні все як завжди? Я так сумую за тобою». Світлана не пам'ятає, як поклала слухавку. В горлі стояв клубок, серце билося десь в шиї. Вона сіла, дивилася на стіну, годину, дві. Коли Віктор повернувся, вона мовчала, а вночі зібрала речі. Йому вона сказала лише одне – не пояснюй, запізно. Світлану не підтримали діти. «Мамо, ну з ким не буває», – сказав син. «Тобі ж не двадцять, щоб кидати все через любов», – додала донька. Усі навколо, подруги, родичі намагалися вмовити її пробачити, але вона не могла. Вона винайняла крихітну квартиру на окраїні міста. Спочатку було страшно, самотньо, боляче. Вона відчувала, ніби стала нікому не потрібною, як стара книжка на полиці, яку відкрили, прочитали і забули. Щодня вона ходила в парк, сиділа на лавці і дивилася, як гуляють люди. Там вона зустріла Йосипа. Йому було шістдесят два. Вдівець, тихий, уважний. Він приносив їй гарячий чай у термосі, розповідав про молодість, про онука. Вона сміялася, вперше за багато місяців. Вони почали зустрічатися щодня, без обіцянок, без планів, просто разом. Минуло два роки. Світлана вже не згадує Віктора з болем. Вона дякує долі за ту лавку в парку і за зраду, бо без неї не було б її нового життя. Йосип не став заміною. Він став першим, хто бачив у ній не дружину, не матір, не господиню, а жінку. І Світлана знову навчилась бути не чиєюсь, а собою. Бо іноді зрада – це двері, болісні, але двері у себе справжню.